Площа Двірцева залишилась без господаря. Львівська залізниця відмовилась приймати на баланс територію перед вокзалом через те, що не встигне відремонтувати її до Євро дві тисячі дванадцять. Пані Людмила приїхала до Львова із Кривого Рогу. Перше враження про площу – добиратись до вокзалу незручно.
Очень тесно и неудобно. Неудобно для пассажиров, переходы, транспорт мешает. Вот это, конечно, неудобство. Скопление вот это транспорта. А когда люди с багажом, с чемоданами.
Раніше площу Двірцеву мала ремонтувати залізниця. Для цього потрібно було передати їй цю територію. Процес відведення землі депутати почали із третьої спроби. Надто пізно, на думку залізничників.
При бажанні можна було її давно нам передати. Але коли проводиться сесія, і е, сесія міської ради приймає рішення не передавати, пізніше хтось повинен їх переконати, що в місті нема грошей, що залізниця може зробити, знову таки е, рішення не приймається, то ви вибачте, то у нас так не прийнято.
Під час чергової наради колишній керівник Укрзалізниці та теперішній голова обладміністрації Михайло Костюк хвалив залізничників та критикував міську владу. Та, мовляв, досі не переселили із території чотири об'єкти, що заважають ремонту. Підприємцям пропонують територію за кілька метрів далі. Керівник одного із магазинів, пані Ірина, хоче рівноцінної заміни.
Ми готові перейти на е, земельну ділянку. Значить, якщо нам замість нашої приватної власності автоматично е, дадуть документи, по-перше, на будівлю, яка так само буде приватною власністю, ну і збудують е, сучасний магазин. Або ми залишаємося на тому самому місці, де ми є, і за власні кошти робимо ремонт.
Не переселили із Двірцевої і автобусів. Раніше йшлося про тимчасову автостанцію на території залізниці, однак і цей проект, вочевидь, залишиться нереалізованим. Михайло Костюк порадив шукати нову ділянку.
І шукайте землю, і не зачіпайте залізницю. Залізниця – це не є е, дядько, який землю роздає.
Як результат понеділкової наради, усі мають два тижні, щоб знайти новий спосіб ремонтувати площу Двірцеву та вулицю Чернівецьку.
Щоб до десятого числа була сформована дорожна карта в межах, чітко в межах закону. Хто і що повинен зробити для того, щоб вийти з цього положення.
Головний архітектор міста повідомив, переговори із підприємцями ще тривають, місце для міжміських автобусів уже знайшли.
Зараз відводиться земельна ділянка для перенесення цієї автостанції, яка має майже півтори тисячі відправлень щодень. Це об'єкт зовнішнього автомобільного транспорту на межу Львова, на вулицю Городоцьку збиральню біля метро.
У міській раді готова концепція, як має виглядати і працювати територія навколо вокзалу. Однак хто буде фінансувати та здійснювати реконструкцію станом на зараз, невідомо. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.